Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Ну ось, друзі, пройшло майже п'ять місяців від покупки HORI truckwheel, да? Чи як він там називається, я вже не пам'ятаю навіть. Зараз подивимося, як він розвалився, як він не працює, як він там вигнувся, не знаю, як там постиралося все і тому подібне. Е, друзі, після моменту покупки цього девайса користувався я ним дуже часто, помимо стрімів, ще окремо грав, як то кажучи, не жаліючи. І ось дивіться, ось, а, ну, ручка це вже, як то кажуть, апгрейд, не звертайте увагу. Ось дивіться, друзі. Кнопочки. Все як нове. Абсолютно. Е, прошивка екошкіри і тому подібне. Все як нове, нічого не змінилося абсолютно. А це я навіть його і не, пер... не протирав. Зараз я вам розповім основні мінуси, які дійсно мені за ці півроку, будемо говорити так, уже півроку, не сподобались. <clears throat> І по факту нічого не змінилося. Давайте по черзі. Педальки, педальки. Педальки не сподобався, не сподобалися в тому плані, що вони їздять по паркету. І щоб цього не було, мені прийшлось що? Якусь там липку стрічку наклеювати. І тоді вони стали нормально стояти на одному місці. Це великий мінус цих педалей. Е, за такі кошти могли б якісь там, не знаю, упори поробити, я не знаю, ну хоч щось придумати, аби вони з першої секунди і з першого дня не їздили по паркету. Знаю, інші хлопці там е, наклеюють якісь там брусочки спереді, щоб вони не їздили, але я клейку стрічку наклею і все нормально. Друге, <clears throat> друге, що мені не подобається. Як я і говорив тоді, ось ці довбані стіки. Довбані стіки, я їх буду називати тепер так. Єдине з усього керма, що мені не подобається, іменно керма, це ці довбані стіки. У мене вони зовсім виключені в налаштуваннях і тому подібне. Але в ті моменти, коли ти їдеш там, керуєш, повертаєш і тому подібне, ти дуже часто їх цепляєш. Це добре, що в мене є он Tobii Eye Tracker, да?
який дублює повороти моєї голови, да, і погляду. А зазвичай люди б використовували звичайні блюди, да? Це в виді камери. Або це, або ось це. І це просто жесть. Я вам скажу серйозно, це просто жесть. Ну для мене може це жесть, для вас нормально. Ти вічно, от хочеш, ти їдеш, ти хочеш опертися, ти опираєшся на нього. Ти хочеш ще щось там зробити, ти опираєшся на нього. Ти хочеш різко повернути, о, ти його вічно цепляєш. Його чи якось всередину треба було зробити, як у, в мозі truckwheel, вот этот рульове колесо. Ну ось це, блін, друзі, чесно, я не знаю, для мене це повна шляпа. Вони мене просто дістали, я, напевно, зроблю по-іншому, просто візьму якусь ниточку чи якийсь тросик, я їх просто перетру, щоб їх в мене взагалі не було. Або я розберу це кермо і просто дістану їх. Тому що я їх ніяк не використовую, але вічно я за них цепляюсь ось. <clears throat> Так, другий момент з керма, той, що мені не подобався при покупці, я вам ще говорив, це те, що це я можу дістати, да? Педалі, блок живлення можу дістати. Те, що я не можу відсоєдинити базу. І кожен раз, коли я ставлю це кермо, мені приходиться цей провод тягнути за собою, підключати його там. Замість того, щоб я його один раз підключив ззаді материнки, і ось тут у мене було б отак три кабеля. Наскільки це було б легше, да? Коли я ставлю блок живлення, ставлю педалі, підключаю і підключаю е, цю. Ви поняли, саму систему. <clears throat> Провода раз, стіки два по керму. Так, друзі, продовжуємо. Ліпісточки ось ці наші. Поворотники. Дальній світ, світло дальнє, дворники, режим драйв. Давайте ось так покажу. Ретарда, да, і тому подібне. Таке воно хлюпеньке було, таке, ой, Китай, Китай, да. Думали, все розвалиться, от півроку майже пройшло активного користування, все як нове. Все як працювало, так і працює, і це я ще його кожен раз знімаю, це, це кермо, і воно на крісло кидаю, там воно валяється, вічно там упирається в цей ліпісток чи в другий. Бомба, бомба, нічого не скажу. Як працювала, так і працює. Це ось, не хвилюйтеся. Тут нічого не, не этот.
Не дребезжить, як то кажуть. Ну що, давайте перейдемо до шифтера. Саме, напевно, круте, що є в цьому кермі. Шифтер дійсно, дійсно шифтер обалденний. Я вам скажу так, <clears throat> всякі ваші ті Z-шифтери, ото мози, щолкбах, грюк. Вони і рядом не стояли за цим шифтером. І, до речі, тут, а знаєте, в чому же кайф? Ти просто взяв проводочок Type-C, підключив воно, і в тебе все працює. Нічого, прикрутив за дві секундочки. Як був тихеньким, так і є. Нічого не злізло. Ніякі кнопки не позлазили, дивіться, все чітко, все як нове. Все працює. <clears throat> Режими перемикаються. Давайте на секвенталочку вам. Опа. Не треба ніякі там насадки зверху одягати на секвентальний вид. Нічого не треба. Взяв, перемкнув, поїхав. На механіки їздив уже в Євротрак, American Truck. Це просто кайф, це просто кайф. Чітко втикаються передачі. Чітко все працює. Е, зажимчик цей теж все працює, легко, тяжкіше, щоб перемикалося. По шифтеру, по батонбоксу, я не знаю, HORI до сих пір зробили велику помилку, що вони не продають його окремо. Я вам серйозно говорю. Бомба. Все як було. І це я вічно отак їжджу, я ж оперся отак, руку положив і поїхав. <clears throat> Не знаю чому, я думаю, знаєте, треба було б нижній оцей ряд кнопочок, два ряда, якось би їм зробити ось тут їх. По бокам чи ось тут знизу, не знаю навіть. Але от якось, коли їдеш, ці кнопки всі в тебе чітко ти нажимаєш, а тут, ну, трішечки буває, треба, ну, там, піддивитися. Але насправді, <clears throat> насправді, ну, звикаєш до цього всього. Що ти їдеш завжди використовуєш? Ну там вікна відкриті, аварієчка якась, ручник. Да і все, більше нічого. Автомобіль завів, поїхав. Шифтер кайф. Всім раджу. Якщо може десь хтось окремо буде продавати, купуйте, не задумуючись. Це найкраща коробка, яка є зараз на ринку. Все працює. Демультиплікатор працює, половиночки, все працюють, все чітко.
Бомба! Всім задоволений. <clears throat> І так, що ми підсумуємо давайте. Що мені не сподобалось? Провода, це те саме я говорив перший день вам. Стіки не сподобались. Щось треба подумати, ще мені не сподобалось. В ігрі, ну, педалі те, що їздили також. В ігрі ідеально все взагалі. Нуль питань, їдеш, просто кайфуєш. Не знаю, що там розказують. Шестеренка, шестеренка, гря... Ця, блін. Якась вона громка та шестеренка, я не знаю, я їду і нічого не чую, все ідеально, все круто. Да, це не Direct Drive, звичайно, мозовський, але і не сімдесят тисяч гривень воно стоїть. Тому загальна оцінка, давайте від мене так, чесна, правдива. За півроку сім з десяти. сім, сім балів з десяти. От я думаю, десь так. За цими мелочами, блін, за цими проводами, мене воно дуже напрягає. Педальки то таке мелоч. І ці джойстики мене дуже сильно напрягають. <laughs> По остальному, не знаю, друзі, кайфую, їжджу, стрімлю, воно, заходьте на канал, дивіться стріма по Євротрак, American Truck, дивіться, як воно все працює. Ну, класна річ, класна, якісна річ. Зараз не знаю, от, да стоїть він своїх двадцять тисяч, стоїть, напевно. Да, якби не наша українська растаможка ще, вибачте, плюс сім тисяч. двадцять тисяч він коштує. Свої гроші він відробляє. Хороше кермо. Кого там по знижкам буде можливість його придбати, чи десь може з інших сайтів якихось. Хороше кермо. А, і головний, головний мінус, во, згадав, що ж я хотів сказати вам. Е, не регулюється вверх-вниз положення руля. Я з цим що-то буду думати. Що, що, щось буду думати і придумаю. Хоча мені, ось дивіться, я не знаю, хто там е, інші блогери кажуть, що руль в лежачому положенні, прям горизонтальному якомусь, да. Не знаю, ось дивіться. Рівень моїх очей. Що не так з цим положенням керма у людей, я не знаю. Що не так, я не знаю. Що не підходить людям. Ось сів собі, де їдеш, кайфуєш. Да, хотілося б, щоб була регулювання, типа вище, нижче, але, ну, на превеликий жаль, хорі забили в цьому плані фіг. Забили. Але, може, може якось колись щось зміниться з часом. А так, друзі, кажу ще раз, мені кермо подобається.
Кермо непогане, кермо хороше. Ну, я отримую задоволення від ігор Euro Truck, American Truck, які я граю на ньому. Є свої м- маленькі косяки, які я вам назвав, але ну що ж поробиш. Тому, друзі, прожимайте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, дивіться стріма. Буду дуже вдячний за актив. Ось так трішечки я вам розповів свою думку. А ви далі вже самі для себе вирішуйте, стоїть воно того чи не стоїть. Я, я думаю, знаєте що, немає ідеального якогось керма, немає ніякої ідеальної зборки, мози теж це все круто, але скільки з ними косяків також. Я говорю, ще раз от взяти оцей конструктор Лего під Моза, там, е, цей Truckwheel Bundle, да, чи як він там. Це конструктор Лего, це, блядь, там крути, те прикручуй. А це все металеве всюди, а це хочеться, знаєте, як взять просто так, поставить кермо і поїхати. А за цим кермом і з цим шифтером це виходить. Ти буквально ставиш все за хвилину і ти поїхав. Тобто в тебе все в реальному часі, воно, ось дивіться. Включаю вам гру перед вами зараз. <clears throat> Давайте, швиденько так. Ось тільки я його підключив. Сів і поїхав, як то кажуть. Мені це більше всього подобається. Мені не подобається, коли мені треба щось крутить, прикручувати, якісь там пластини металеві, щось ще там треба, якісь бази для цього всього робити. Не знаю. Ось ми завели. І все, і ми готові їхати. Перша чи третя там якась. Все, і все працює в одну секундочку, все нормально, все круто. Їдеш собі, кайфуєш, дальнобоїш. Зробив собі віддачу таку, бачите? Чим більше обороти, тим... Ой, верніше, чим менше оберти, щоб були більше, щоб руль дьоргався.
Поворотники. Бібікалки, все працює, все класно. Ось так, друзі. Ось такий міні-огляд. Як щось зламається, бо це ж китайське, воно все з пластика, воно все дешеве. А от в Мози все з металеве, воно все круте, не ламається. От коли почекаємо, через рік може зламається це китайське гамно, як багато хто каже. Зніму вам обов'язково відео по цьому поводу. Так, виключу тобі трекер. Ось такий міні-огляд. Дякую за перегляд, друзі. Ще раз дякую за підтримочку, за актив. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. І всього найкращого. Всім пока, друзі.